Всім привіт! Сьогодні ми закінчили кухню на вулиці Леннона. Зараз вам детальніше розкажу про матеріали і наповнення. Тут ми бачимо пенал в зоні пральної машинки, збоку пенал в зоні холодильника. Тут ми використали МДФ акрилові фасади фірми niemann, колір світло-сірий і корпус в кольорі кашемір від kronospan. Використовували блюмівські завіси з пом'якшеним закриванням і на виштовх. Також в нижніх тумбах ви можете побачити ручку gola чорний браш від фірми scilm. Стільницю і стінову панель ми використали від фірми egger, колір бетон Чикаго світло-сірий. В цьому самому декорі ми зробили верхні тумби. В цій тумбі ви можете бачити сушку від фірми inoxa. Верхня антресолька для більш габаритніших речей. В кутовій тумбі ми приховали газовий котел. Також тут ми змонтували завіси блюмівські з кутом відкриванням 165 градусів для кращого доступу. В верхній ручці є монтована підсвітка, яка змінює свою яскравість. Ручка в верхніх тумбах – це є ручка gola чорного кольору від фірми scilm. Верхня прихована шухляда від blum Antaro. Середня і нижня – це є блюмівський тандем повного витягу. В цій тумбі прихована повновбудована витяжка, а в антресольці ми приховали вент-канали. Це пенал для духовки мікрохвильової печі, також зверху є прихований газовий лічильник. В цій частині ми бачимо таке високе карго на 4 секції, це на блюмівських тандемах, на виштовх, і зверху така технічна невеличка дверка для кращого доступу до комунікацій.